Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно?
Чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
У день народження Фокстрот, яка хоч смакота з мультипіччю Philips Ovi. Грилює, смажить, запікає, дистанційне керування має. Всі страви кльові з Philips Ovi. Обирай із шаленою знижкою.
Три, два, один. Це Beyblade X. Давайте відірвемося щодня о 22-й на телеканалі Піксель.
Три, два, один. Юху! Джеф лідирує! О, Боб вирвався вперед! О, це нечесно!
Хоробрі зайці повертаються.
Я Бу, а я Боб.
Для нових пригод.
Яка пригода сьогодні?
З новими друзями.
Я бегемотиця Олі. Я олень. А ми хоробрі зайці. Та-та-та-та!
Гайда гратися разом.
Вітаю у школі космонавтів. Ми готуємось до рок-концерту в моїй кімнаті.
Лишенько.
Вони завжди галасливі. <laughs> Коли ти як Боб і Бу, є друзі там і тут. Коли ти як Боб і Бу, пригоди всюди ждуть. Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці.
Ой, Бу, ти в порядку? <laughs> Я впала на свою дупцю. <laughs>